Вчора, 18 червня, в Окружному адміністративному суді Янгеля 4 розпочався судовий процес за справою стосовно статусу української мови в нашій області. Свого часу режимом державного зрадника Януковича було ухвалено закон Колеснікова-Колесніченка, який було спрямовано на знищення української мови в Україні. Обласна рада ухвалила рішення на підтримку цього закону. Після Майдану Верховна Рада скасувала закон, але обласна рада, яка була керована псевдопатріотом Пригуновим, так і не скасувала рішення своїх попередників. Зараз олігархічні партії на зразок Європейської солідарності, обласну організацію якої очолює той самий Пригунов, ігнорують судовий процес. Воно і не дивно. Я знаю Пригунова з 2003 року, коли я керував групами, які в спеку та мороз агітували за Ющенка. Тим часом Пригунов імітував бурхливу діяльність в обласному штабі Ющенка, працівники якого весь час палили на його причілку, щовечора бухали. Пригунову, який розмовляв та розмовляє кацапською мовою, було завжди байдуже до української мови та культури. Так само ігнорує судовий процес і проплачена Вальцманом патріотична громадськість на чолі з Денисенком, Дороленком, Кулішем. Адже за боротьбу за панування в нашому козацькому краї українських мови та культури їм ніхто не платить. Вони спроможні лише на такі безглузді та безрезультатні вчинки, як спробу увірватися на сесію обласної ради та усунути з посади заступника її голови Гуфмана. При цьому їх туди не пускають значно сильніші кацапські мордовороти Гуфмана. Раптом олігархічні шістки Денисенка та Дороленка згадують антиукраїнські заяви Гуфмана річної давнини Проте тоді вони не робили таких спроб, а здійснюють їх саме зараз, коли Денисенку закортіло посісти місце Гуфмана або допомогти в цьому Пригунову. ОПЗЖопці на це відповідають, що в області достатньо лохторату, який їх підтримує. Зрештою, голова обласної ради, слуга якогось народу Лукашук, заявив, що вимога буде розглянута сесією, але вона, звісно, проголосує проти. Під час судового процесу, замість того, щоб заявити, що сьогоднішній склад обласної ради не несе відповідальності за рішення своїх попередників та прискорити судове рішення, не приходячи більш на судові засідання, представниця обласної ради заявила, що не підтримує вимогу позивача. Це цілком закономірно, адже днями за дорученням Зеленського Потураєв намагався внести антиукраїнські поправки до закону про мову. Зеленський заявив, що готовий зробити поступки Путіну в питаннях про мову та церкву. Обласна рада очолюється ворогами українського народу Лукашуком та Гуфманом, який вкрав в міста 100 об'єктів нерухомості. Досі наша область, суди, прокуратура незаконно має назву Дніпропетровські. Замість того, щоб на честь наших славних пращурів-козаків стати Січеславськими. Попри зміну назв районів в містах, не перейменовані відповідним чином районні в містах суди. Тим часом, в результаті того, що більшість населення не має належного рівня національної, громадянської, класової свідомості, не бореться масово за свої права, олігархи продовжують їх грабувати на кожному кроці. Наприклад, компанія «Київстар», яка належить доньці Кучми, дружині Пінчука Олені Франчук, користуючись тим, що дисплеї смартфонів через сонячне освітлення не завжди добре видні власникам, які можуть непомітно для себе на щось натиснути, бере з них за це 175 гривень за підключення до послуг, яке їм 100 років не потрібне. Гороскоп, прогноз погоди, що не потребує при цьому такого ж підтвердження, як при купівлі інших товарів та послуг. Наступне засідання за цією справою відбудеться 14 липня, середа о 13 годині.